Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Відключення світла триватимуть, доки не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Ситуація складна, але контрольована. Про це заявила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук. За її словами, сьогодні діятимуть графіки планових відключень. Зараз тільки відбувається оцінка пошкодження на всіх об'єктах, і там, де це можливо, енергетики вже приступили до ремонтних робіт. Тож про масштаби руйнувань та терміни відновлення постачання світла поговоримо з таким спікером ГЕННАДІЙ РЯБЦЕВ, експерт з енергетичних питань, вже на зв'язку з Live Studio. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Оцінка руйнувань ще триває, зазначила заступниця міністра енергетики. Але що можна констатувати вже зараз, наскільки уражена українська енергосистема?
Ступінь ураження можна дивитися за тими графіками вимкнення електричної енергії, які ми маємо на зараз. Якщо застосовують 3-4 черги вимкнень споживачів, то це означає, що за станом на зараз нестача електричної енергії становить близько 3-4 гігават потужності. Це суттєва нестача, і цілком зрозуміло, чому зараз більшість мешканців, особливо великих міст, і в Одесі, і в Києві, ми маємо по 14-16 годин без електричної енергії. Втім, ця ситуація є тимчасовою. Зараз енергетики працюють над відновленням відповідних мереж систем. Тому ті прогнози, які профільні експерти давали на вересень і першу половину жовтня, про максимум одну-дві черги вимкнень і те лише в пікові години, вони поки що залишаються найбільш реальними прогнозами.
Угу. Скільки часу може піти на відновлення системи, щоб ми вийшли от на ці прогнози, одна черга або дві на початок осені?
В більшості регіонів енергопостачання вже можна відновити, ну, не скажу, що на 100%, але там на 95% точно, тому що не всі регіони постраждали однаково. Є певні проблеми з передачею електричної енергії з заходу на схід і з півночі на південь.
І підтвердженням цьому є тривалі вимкнення світла в Одесі і області та на лівобережній Україні. Але тут багато в чому допомагає той рівень захисту, який було встановлено на підстанціях оператора системи передачі, операторів систем розподілу, які дозволили ці заходи із захисту дозволили зменшити шкоду, завдану російськими ударами, щонайменше вдвічі.
Угу. Пане Геннадію, все ж таки готуватися до тривалих блекаутів, бо подейкують і про 12 годин поспіль відсутності світла, навіть такі прогнози я чула вчора і сьогодні. Ну, скажімо так, до тривалих блекаутів готуватися протягом наступних скільки тижнів, 2, 3, місяць? Ну, орієнтовно я розумію, що це питання до, звісно, офіційних осіб і енергетиків, але все ж таки хочеться якось попередити громадян. І саме з того приводу, щоб вони купили пауербенки, хто ще цього не зробив, зарядили техніку, ну і якось приготувалися до осені.
Давайте так. От те, про що ви кажете, ну я би лише викреслив слово «блекаут», потрібно робити в будь-якому випадку. Тобто нам всім потрібно зараз подбати про власну енергетичну автономність, тому що під час опалювального сезону, тобто після там 15 жовтня, коли там середня температура в Україні знизиться до нуля і нижче, тоді можуть бути повернуті графіки стабілізаційних вимкнень з 3-4 чергами вимкнень, тобто ті, які ми маємо саме зараз, які ми мали в червні і липні цього року. Тобто все одно потрібно подбати про власну енергетичну автономність, а мешканцям багатоквартирних і багатоповерхових насамперед будинків, які вводилися в експлуатацію в останні там 10-15 років, потрібно подбати ще й про встановлення насосів, точніше для живлення насосів, які встановлені і призначені для подачі води на верхні поверхи і для роботи водовідведення, систем водовідведення, каналізації. Тобто, якщо у вас зараз ви бачите проблеми з водопостачанням і водовідведенням, то в рамках ОСББ, ЖБК, житлово-експлуатаційних контор, до всього що іншого з різними управителями потрібно зараз домовитися або спільно домовитися про забезпечення ось такого автономного живлення на випадок тривалих перерв в енергопостачанні, які будуть взимку і які будуть приблизно дорівнювати тим, які є зараз, але тоді ситуація ускладниться ще і низькими температурами. Тому готуватися до опалювального сезону потрібно кожному, тому що енергетики не чарівники, вони можуть зробити лише те, що вони можуть зробити. Тобто в опалювальний сезон нинішній, скоріше за все, буде спостерігатися дефіцит потужності десь в районі 3-4 гігаватів. І це суттєва нестача. Ми зараз якраз маємо приблизно таку ж саму нестачу. Але енергетики зараз працюють над тим, що впродовж найближчих днів, тижня, наприклад, там до початку вересня місяця, відновити постачання електричної енергії усім. Тобто зараз проблема не стільки в нестачі генерації, скільки в проблемах з перерозподілом генерованої електричної енергії по території України. Я думаю, що цю ситуацію вдасться владнати, вирішити впродовж найближчих днів, і ми матимемо, ще раз наголошую, в вересні, на початку жовтня, достатньо комфортні графіки постачання електричної енергії. Скоріш за все, вони будуть вдвічі, втричі, а може вчетверо менш тривалими, аніж є вони зараз.
Пане Геннадію, ви вже вказали, що різні ураження в різних областях, але маємо і особливості перерозподілу електрики. І от Одещина була в дуже скрутній ситуації в 22-23 році. У нас було, здається, найбільше відключень на рівні зі столичним регіоном. Яка зараз ситуація? Чи повторюється вона, власне, для регіонів, як було в 22-23 році?
На жаль, дійсно, ми маємо зараз дуже схожі ситуації для всіх регіонів, які мають велику кількість споживачів і нестачу ліній електропередачі або недостатньо розвинені лінії електропередачі. І якщо казати про найбільших споживачів, то це Дніпро, далі Київ і столичний регіон. А стосовно недостатньо розвинутої мережі передачі електричної енергії, це, безумовно, Одещина. І тут фактично Енергетика забезпечується однією високовольтною лінією, і проблеми на ній призводять і до обмеження енергопостачання в Одеський регіон, і до обмеження енергопостачання в Молдову. І це проблема, яку, на жаль, швидко вирішити неможливо. Тому для Одещини ті поради, які стосуються забезпечення власної енергетичної автономності, використання тих можливостей, які надають центральні органи влади щодо кредитування купівлі енергетичного обладнання, щодо підтримки домогосподарств, які встановлюють енергонезалежне обладнання, підтримки з боку органів місцевого самоврядування. Ось саме ці поради, вони є найбільш актуальними. Тому, будь ласка, не звертайте увагу на тих, хто, по-перше, панікує і каже, що все пропало і нічого змінити не можна. Але з іншого боку, не звертайте увагу на тих, хто каже, що в Києві все владнають і все буде, і нічого робити не потрібно. Потрібно робити зараз від кожного, від зусиль кожного залежить, чи буде Україна зі світлом впродовж і міжсезоння, і наступного опалювального сезону.
Якщо говорити про вчорашню і сьогоднішню атаки, зокрема про вчорашню, бо вона була масованою, чи були зміни у тактиці ударів рашистів? Що ми можемо з цього розуміти? Бо вперше ж вони поцілили по Київській ГЕС. Крім того, сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, що були вперше застосовані касетні боєприпаси, якими били по підстанціях, і це призвело, за словами Шмигаля, до втрати великої кількості обладнання. Це щось нове, так?
Ну, я б не сказав, що це геть нове. В сезоні 22-23 років росіяни били насамперед по станціям розподілу електричної енергії. Потім ось навесні основними об'єктами вони вибрали великі теплоелектростанції, гідроелектростанції. Зараз знову повернулися до обстрілів передусім об'єктів передачі і розподілу електричної енергії. Ті компанії, які в свого часу убезпечили ці об'єкти, Встановивши захист другого рівня, тобто від дронів, вони, звичайно, зараз мали значно меншу шкоду, завдану цьому обладнанню. Але росіяни, знаючи це, застосували проти оцих об'єктів розподілу, ну, фактично по підстанціям били крилатими авіаційними ракетами повітряного базування. І це, звісно, призвело до переривання енергопостачання, хоча через невисоку точність ударів достатньо велика кількість об'єктів, хоча і постраждала, але не була знищена. Тому зараз, використовуючи ті резерви, які є у операторів, вони роблять все від них залежне для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання. І оце якнайшвидше – це найближчі дні. Не варто думати, що ось така ситуація, яка у нас вчора, сьогодні відбувається, вона буде тривати увесь вересень, жовтень цього року. Ні, у нас будуть кращі дні, і це об'єктивні прогнози.
Дякую вам за такі прогнози, втішні. Щодо захисту енерговузлів, також сьогодні прем'єр-міністр повідомив, що це закриття об'єктів енергетики габіонами для захисту від непрямого ураження. І це перший рівень. Другий – залізобетонні укриття для трансформаторів, і нібито більшість із них вже побудовані Укренерго. І на це було виділено десятки мільярдів гривень. Як ви оцінюєте ступінь такого захисту, от, власне, судячи з вчорашньої атаки?
Так, можна вже оцінити, якщо казати про Укренерго, то завдяки встановленому захисту ступінь пошкодження і взагалі обсяги пошкоджень були на 60% меншими, аніж воно могло б бути. І це якраз завдяки тому, що Укренерго, до речі, не використовуючи кошти державного бюджету, цей оператор зміг достатньо ефективно, результативно захистити більшість власних об'єктів. На жаль, далеко не всі компанії скористалися досвідом Укренерго, і ми маємо прикрі випадки, коли нецільове використання коштів впродовж міжсезоння призвело до виходу з ладу дуже цінного і дуже вразливого обладнання, замінити яке швидко неможливо.
А ви можете вказати, про яких постачальників йдеться?
Я можу сказати, але це справа не моя, це справа Ставки Верховного Головнокомандувача, на якій вже були ті випадки підкреслені і вжито заходів для їхнього неповторення в майбутньому.
Будемо сподіватися. І останнє до вас питання. Україна тільки но оголосила, що планує поновити експорт електрики за кордон, і майже одразу сталася чергова нищівна атака ворога на нашу енергосистему. Тож про експорт поки що доведеться забути.
Якщо в денні години буде профіцит електричної енергії, то експорт буде відбуватися. Тобто я б не пов'язував заяву про відновлення, про можливе відновлення експорту з цією атакою, тому що атаку підготувати за день неможливо, а відстань, да, термін між проміжок часу між заявою про відновлення експорту і атакою, він менше, аніж доба. Тому так, експорт можливий і цілком ймовірно, що у вересні він може відбутися, якщо до цього часу буде відновлено енергопостачання і споживачі в Україні не будуть відчувати нестачі електричної енергії. Ну і крім того, це не той самий експорт, про який ми звикли всі думати. Тобто це не довгострокові контракти на постачання впродовж тривалого періоду часу, йшлося про експорт в певні години доби. Тобто це внутрішньодобовий ринок. І такий експорт в рамках синхронізованої української та європейської енергосистем, він цілком нормальне явище і не пов'язане з якимось обмеженнями в енергопостачанні для українських споживачів. Це нормальна практика і потрібно звикати до нього. Але, на жаль, іноді ось ці питання експорту, вони використовуються окремими політичними силами для того, щоб собі отримати якісь залікові бали до їхнього там рейтингу. Вони там спекулюють на цьому і кажуть, що ось це ДТЕК, він експортує цю електричну енергію, а ми тут сидимо без світла. Тому, на мій погляд, Укренерго зробило правильно, коли повідомило про можливі обсяги експорту, тому що інакше його б звинуватили в чому завгодно, І, на мій погляд, така прозорість і відкритість, вона потрібна, в тому числі і стосовно тієї шкоди, яка була завдана енергосистемі, для розуміння громадян, і тих термінів, які потрібні для того, щоб відновити енергопостачання в повному обсязі. І оператори систем передачі і розподілу, на мій погляд, достатньо добре дотримуються цих принципів прозорості і відкритості своєї діяльності.
Пане Геннадію, дякую вам за гарний прогноз. Нехай він справдиться. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали, як довго триватимуть блекаути, тож набираємося терпіння і енергії в пауербанках і зарядних станціях на найближчі точно кілька днів. І сподіваємося, що у вересні, на початок навчального року, зокрема, і в жовтні будемо мати мінімум відключень. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.